Мої любі сонечки, от і прийшло наше третє випробування. Останнє, пам'ятаєте, я писала про це, що на нас чекає два серйозних випробування, і третє буде останнім. Два ми вже пройшли, і це третє, останнє випробування для українців. Перебудова енергосистеми на нову, вона буде на фізичному рівні повністю перебудована. Ви побачите через якийсь час абсолютно сучасні нові технології. Я вже їх побачила на тонкому плані. Буде дуже сильна перебудова, але нам треба пройти, сонечки, цю трансформацію. Все буде добре, я з вами її проходжу. І користуємося тими методами, які у нас зараз є, які нам дає Всесвіт, і просто живемо. І дякуємо Богу за все, що маємо, і за все, що не маємо. Люблю вас. Звичайно, мої любі, люба темрява намагається погасити світло. Тому і відбулися ці напади на електростанції, на джерела електростанцій. Але потрібно розуміти, що цій темряві вже не вистачає сил, взагалі їх вже немає. Подолати світло, яке народилось тут, в наших серцях, під час цієї великої трансформації війни. Коли ми з вами почали змінюватись, коли в нас загорілося світло прийняття, коли відроджується наша істина, наша божественна істина. І тут стало більше світла, божественне світло в кожному з нас. Тому темрява в будь-якому вигляді вже не може це світло подолати, повірте, на тонкому плані вже світло перемогло. І воно, те, що я бачу на тонкому плані, воно просто це світло, цю темряву вже поглинає. І тому на фізичному рівні це виглядає як перебої, перебудова енергосистеми України. Все, що ми бачимо на фізичному рівні, це прояви того, що спочатку відбувається там, на нашому тонкому плані, на вищому рівні. Тому ми приходимо зараз просто <laughs> неймовірні процеси, мої рідні. І світло вже перемогло. Тільки треба пройти цю трансформацію, тому що це світло переварює <laughs> зараз цю темноту, цю темряву. Мої любі, прекрасні сонечки, вітаю вас. Ви знаєте, мої любі, колись, коли я проходила перехід своєї свідомості, І темнота боролася всередині і навкруг, коли я хотіла зробити цей перехід. І розмовляла з Богом, молилася. І настільки вже була виснажилась, тому що це продовжувалось достатньо довго і не один день, і навіть не один місяць, трішки більше, ніж місяць, цілими днями. Моя душа боролася за світло. Я дуже добре знаю це відчуття, коли вже все хочеться залишити, коли вже не в змозі терпіти, так тобі здається, коли вже ці обставини навкруг і всередині тебе просто вже не дають змоги бути сильному. І тоді, щоб ти знав, мій любий друже, що лишився просто один крок до світла, до Бога. Останні випробування завжди самі важкі. На фініші завжди важче всього. Ця війна закінчиться, вона вже закінчилась на тонкому плані, де її завершення, воно буде дуже, дуже, дуже раптове і несподіване для багатьох з нас. Але ми з вами лишимося світлом. Цей прекрасний, чудовий народ, якої частинкою є я також, слава Богу. І я завжди вас підтримую, ви знаєте, мої любі. Я завжди готова вас обійняти своїм великим серцем, любити вас, дарувати вам радість, своїм великим серцем, любити вас, дарувати вам радість, сонце. Тому що це все мине, мої любі. Головне – залишати світло всередині. Ви знаєте, тільки що, коли я збиралась писати це повідомлення, а ви знаєте, що світло за графіком і без графіком воно є. У нас воно так само є, тільки пару годин на сутки. І так само є, як у всіх вас, перебої з газом, з водою, тобто з інтернетом його практично <laughs> нема. І це все ми проходимо з вами по-різному, хтось сильніше, хтось слабше. Це все в божественній волі, це все наша гра. Але суть цього всього, мої любі, в тому, що ми це все маємо пройти, тому що воно не просто так в нас. Головне – залишати світло всередині. Ви знаєте, тільки що, коли я збиралась писати це повідомлення, А ви знаєте, що світло за графіком і без графіком воно є. У нас воно так само є, тільки пару годин на сутки. І так само є, як у всіх вас, перебої з газом, з водою, тобто з інтернетом його практично <laughs> нема. І це все ми проходимо з вами по-різному, хтось сильніше, хтось слабше. Це все в божественній волі, це все наша гра. Але суть цього всього, мої любі, в тому, що ми це все маємо пройти, тому що воно не просто так в нашому житті, мої любі. І от коли це я збиралася писати вам це повідомлення, розмовляла з Богом, Бог показав мені знак, він включив, що воно не просто так в нашому житті, мої любі. І от коли це я збиралася писати вам це повідомлення, розмовляла з Богом, Бог показав мені знак, він включив світло. Уявіть собі, просто включили світло. Я розумію, що хтось, можливо, на станції переплутав лінію і на хвилинку включив, <laughs> на дві. Але я точно знаю всім серцем, що Бог зразу ж відповів, коли я з ним розмовляла, що от я, от світло є, все добре, я з тобою, що він з вами, ми всі разом, і все в нас буде добре, ми це все пройдемо. Пам'ятаємо, що люба темнота, яка приходить в наше життя, вона завжди нам по силам. Просто в нас така сила, і ця темнота, вона якраз дає нам можливість відкрити цю силу. Силу духу, і в любі випробування, подивіться, у нас приходить в наше життя, вона завжди нам по силам. Просто в нас така сила, і ця темнота, вона якраз дає нам можливість відкрити цю силу. Силу духу, і в любі випробування, подивіться, у нас з'являється дуже нові багато різних навичків. <laughs> Наприклад, у мене, так само. Подивіться на це з іншого боку, мої любі. Не поглинайте в ту темінь, в ці проблеми. Просто подивіться, що Бог чомусь нам це все дає. Ми сильні, ми впораємося, Бог з нами, і пам'ятаємо, що відбувається те, що потрібно для нас. Цілий народ пробуджується першим. І, між іншим, що я ще побачила, велику божественну задумку, ви розумієте, що пропала <laughs> електроенергія, я вже про це говорила, тому що стара матриця повністю зруйнувалася. І тому мусить пройти процес перебудови повністю всієї енергосистеми України. Це процес не в один день на фізичному плані, ви маєте це зрозуміти, мої любі.
На тонкому плані це, звичайно, все просто <laughs> раптово і швиденько дуже все відбувається. На фізичному ми це все проявляємо, ми з вами особисто проявляємо це все через себе. І от я побачила, що коли оце відключення, все ви ж розумієте, так? Тобто немає впливу технічного на свідомість людей. І це зроблено для того, щоб вища енергія могла на протязі цього всього часу війти у цей народ, в українців. Тому ми з вами, мої любі, насправді дуже щасливі люди. Бог нас любить. І коли нам здається, що щось погане відбувається, це насправді нам здається. Тому що в цей момент Бог нас пробуджує, змінює назавжди, відкриває нові можливості, дає можливість війти в високі енергії. Головне, їй не пручатися. А цю високу енергію зможе прийняти той, хто прийме Бога і прийме ці всі обставини. Що би не відбувалося, і пройде їх з Богом. Розумієте, мої сонечки? Люблю вас, я завжди з вами, ваша Айа. Вітаю, мої любі! Багато хто мене не знає, пишуть, чому ця жіночка радіє, чому їй так весело, смішно. І, звичайно, моє серце наповнено радістю, мої любі, тому що моя свідомість бачить трішки більше і раніше, ніж свідомість багатьох людей, в тому числі і українців, які ще просто знаходяться в трансформації. Я розумію їх обурення, тому що вони ще не бачать істину, їм ще не відкрилась істина серця, їм ще не відкрився Бог, вони ще в цьому процесі. Тому я розумію і приймаю це все з любов'ю, з радістю, тому що радість – це і є Бог. А чому я радію? Тому що я бачу наперед, мої любі, що з Україною вже є, відбулося. Швидкість моєї свідомості з дитинства така, що я бачу наперед і багато всього. І, звичайно, те, що відбувається з Україною, для мене це вже відбулося на тонкому плані. Я про це постійно пишу, говорю. І серце моє радіє тому, що я вже бачу, що вже сталося з Україною, як вона процвітає, як всі люди змінилися. Ну, хто, звичайно, готовий до цих змін, як змінилася сама країна. І тому моє серце наповнено радістю. Хоча більшість з нас зараз проживають, звичайно, не самі, скажімо так, веселі для людської свідомості часи, і я в тому числі. Я так само проживаю в Україні, я не виїхала, хоча мала фізичну можливість, але душевна моя можливість – це саме основне, коли тебе серцем не пускає нікуди поїхати, коли ти знаєш і відчуваєш всім серцем, всією свідомістю, що ти є ця країна і куди ти від себе поїдеш. Тому я так само з вами проходжу зараз ці, я би навіть чесно сказала, невеличкі трансформації, коли немає електроенергії, немає води, перебої навіть з газом і з тим всім, до чого привикли ми як люди. Але це все мине, мої любі, я це знаю точно, це все підходить вже до якогось певного завершення, ви це все будете бачити. І так само відчуєте, дасть Бог, ту радість серця, якою вже живу я. І я вам всім цього бажаю, тому що не усвідомити, для чого нам ці випробування. Тому що випробування не приходять просто так, вони приходять для чогось. І коли ми не приймаємо випробування, мої любі, ми не приймаємо Бога. А коли ми приймаємо Бога, ми приймаємо і ті випробування, які Він нам дає. Тому що кожне випробування, воно з нас робить більше чисту, сильну душу. Ми стаємо з вами як кришталь. Ми стаємо з вами, обточуємося як діамант. Але це стається тільки з тою душою, яка готова це прийняти. Усвідомте це, мої любі. Я з вами, я в Україні. Я люблю вас. Ваша Айа. Дуже важливо, мої любі, зараз, взагалі завжди, не сидіти в енергетичному очікуванні, коли щось закінчиться. Коли закінчиться якесь випробування, хвороба, війна. І постійно хвилюватися, коли вона закінчиться, чому вона не закінчується. Тоді ми віддаємо енергію якраз в нікуди. Ми віддаємо свою життєву силу якраз в цю ілюзію, в ці переживання, в ці страхи. І ми не відкриваємося, ми не живемо в цей момент. Дуже важливо в такі моменти високих трансформацій і важких деколи трансформацій просто шукати високу вібрацію, енергію Бога через серце, налаштовуватись на високий рівень, на позитив і забирати увагу з цих хвилювань, із цього такого, знаєте, залу очікування, як вокзал. І почати жити, робити буденні справи, варити, їсти при всіх можливостях, що є, все одно віддаватись Богу, Його волю Його волі і жити, жити, мої любі, з Богом. Це все, заради чого ми тут з вами. Люблю вас.